Друзі, продовжуємо далі і такі теми попереду. Віктор Орбан після візитів до Києва та Москви надіслав непублічний лист до Євросоюзу. За слів Орбана, Україна та Росія однаково готові до мирних перемовин. М. Орбан додав, що Російська Федерація, за словами очільника Кремля, погодилась лише на умови, визначені під час переговорів у Стамбулі у квітні двадцять другого року.
І долучаємо до нашої розмови Володимира Цибулька, політолога. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Ну, дуже дивний лист. Багато разів там наголошується на тому, що Путін впевнений в перемозі, впевнений в провалі Росії. Інший варіант він ніякий не прийме, тому, мовляв, треба здаватися, інших варіантів немає. Ну, дуже схоже на те, що Росія навпаки розуміє, що часу в неї не так багато лишилося, щось там десь підгорає. І треба ось тому такі тези просувати. Які у вас враження склалися ось цим листом? Ну і, до речі, це ж теж поки що не офіційна інформація, це з посиланням на ЗМІ, наскільки я розумію, взагалі про цей лист йдеться.
Ну, мова йде про те, що, по суті, Зеленський дозволив продовжувати своє турне Орбану. Якби Зеленський зупинив Орбана і сказав, що ми не торгуємо власними територіями, ніякого б турне далі не продовжилось. Тому що коли Орбан говорить про те, що Росія готова, так би мовити, і Україна готова до перемовин, це значить, Україна готова віддати свої території Росії. Я щось не чув з боку Банкової подібних висловлювань, хоча, судячи з поведінки деяких представників влади, вони дійсно готові сторгувати в українській території заради тимчасового перемир'я. Ми знаємо, що доки путінізм живий,
Ну, пане Володимире, пане Володимире, я перепрошую, але ж Орбан навпаки е, каже, що в цьому листі, що російський диктатор був здивований тим, що президент Зеленський відкинув оце якраз тимчасове перемир'я, тимчасове припинення вогню. Тобто Орбан каже, що Зеленський цю ідею відкинув.
так мова не про перемир'я, мова про те, що віддати частину території в обмін на е, мир. Мова про торгівлю українською територією. І е, зараз Орбан розповідає Євросоюзу, що Україна готова віддати частину території в обмін на мир. Я не впевнений, що е, Орбану так, так було заявлено в Києві, але е, ну, всякі під, підморгування е, і натяки можливі були. Ну, просто, розумієте, коли Орбан робить узагальнюючий висновок, що обидві сторони готові до перемовин, то він знає, що українська сторона не приймає, не приймає поки що, ну, в публічних заявах умову про віддачу чотирьох суб'єктів України Росії. Не може бути про це мова, але ж Орбан видає, по суті, вводить керівництво Євросоюзу в оману, розповідаючи про те, що обидві сторони готові до перемовин. По-перше, обидві сторони не можуть дозволити собі перемовини в двосторонньому форматі.
А ви думаєте, пане Володимире, що в Євросоюзі вірять Орбану і довіряють, що те, що він сказав, що це апріорі є там остання інстанція, що це дійсно позиція Зеленського? Шарль Мішель же ж сказав, що його ніхто не уповноважував від ем, обличчя від особи Є С вести ці переговори.
Та тут питання ще гірше, що якби в Києві, в Києві зупинили Орбана, він би далі не поїхав.
А я, пане Володимире, ну я перепрошую, ну а як його зупинити?
Тобто, по суті, Орбан...
Ну в кайданки йому одягнути на нього і не пустити в клітку, в підвал посадити, хай там посидить.
Ні! Якби в, як, якби в Києві однозначно сказали, що без територіальної цілісності ми не готові сідати, ні, не вести ніякі перемовини, це наша умова, то який сенс був би їхати е, Орбану до Москви, де, по суті, позиція Путіна і без того відома? Який сенс був їхати? Зараз, насправді, Орбан своєю поведінкою підставив і Україну, і Євросоюз. Тобто зараз він цим листом пробує виправдатися. Всі зрозуміли, що він дещо неповносправний розумово, тобто його его, так би мовити, передавило всі раціональні мотиви. І тепер він пробує виправдатися. Всі прекрасно розуміють, що після цього трюку з візитом до Москви з Орбаном не можна мати справи. Йому взагалі не можна довіряти.
Пане Володимире, коли президента в одному з інтерв'ю журналісти запитали про оцю історію з обміном території на мир, він сказав, а давайте у людей запитаємо, чи погодяться українці на подібне. І тут Георгій Тука відмічає наступне. Значить, вибори Верховної Ради і вибори президента у нас проводити не можна, а референдум давайте спробуємо запитати у людей. Як це виглядає, ну, типу, історія про те, що президент, по суті, послався на неможливе?
Ну, справа в тому, що диктатури, а по суті те, що збудував Зеленський, розтоптавши Конституцію, є диктатура. Вони завжди послуговуються інструментарієм референдуму як ну, інструментом розподілу відповідальності за власні злочини або за власні помилки. Вони відповідальні за це перекладають на масовку, на, на юрбу, або через референдуми хочуть підтвердити, так би мовити, безальтернативність свого рішення. Якщо Зеленський нам починає нав'язувати думку про мир в обмін на території, то він і хоче підкріпитися уявним референдумом. А чому референдум про вступ в НАТО не провести паралельно із цим?
Я думаю, в нас ніхто не буде проти. Питання не в українському народі про вступ у НАТО. Пане Володимире, дякую вам за думки. На жаль, година добігла кінця. Якось в наступний раз розлогіше поспілкуємось. Політолог Володимир Цибулько був з нами на зв'язку цієї миті.